Доброго дня, діти! Сьогодні ми отримали лист запрошення від нашої давньої знайомої дівчинки Даринки. Вона запрошує нас до себе в гості, бо її родина отримала нову оселю. Діти, а що нам потрібно знати, щоб потрапити в гості до Даринки? Правильно, нам необхідно знати адресу. А чи знаєте ви свою адресу? Назву вулиці, де ви живете, номер будинку, квартири. А як виглядає ваш будинок? Будинки бувають різні, багатоповерхові та одноповерхові. А чим ще, як ти гадаєш, відрізняються будинки, крім кількості поверхів? Містом розташування, зовнішнім виглядом, кількістю вікон, дверей, під'їздів. А в якому будинку ти живеш? В одноповерховому чи приватному будинку? Скільки поверхів в твоєму будинку? Отже, діти, будинки різні, але всі будинки мають однакові складові. Вікна, двері, стіни, дах, стеля, підлога, кімнати. Даринка живе ось в цьому багатоповерховому будинку на другому поверсі. Ось ми і опинились у Даринки в гостях. Здравствуй, Даринка! Ну що ж, розкажи нам про свою оселю.
Доброго дня! Проходьте до мене в гості. У мене дуже гарна квартира. Вона має три житлових кімнати. Це вітальня. В вітальні ми збираємось всією родиною, дивимось телевізор, зустрічаємо гостей. В вітальні є м'які меблі, диван, зручне м'яке крісло, маленький столик, квіти та інші декоративні прикраси. В цій кімнаті затишно та приємно відпочивати. А це спальня моїх батьків. А ось і моя кімната. Тут розташована ліжечко для сну, полиці для ігор та книжок, шафа для одягу, стіл для занять. Мені дуже подобається моя кімната, бо я можу тут грати та відпочивати. Ще в квартирі є ванна та кухня. У ванній кімнаті Розташована ванна з душем та умивальник з дзеркалом, щоб купатися та умиватися. У кухні різні шафи, плита, холодильник, обідній стіл та стільці.
Тут родина Даринки обідає та мама Даринки готує смачну їжу. А для приготування смачної їжі у неї є багато помічників. Це кухонний комбайн, міксер, мікрохвильова піч, мультиварка та кавоварка. Ще в квартирі у Даринки є інші предмети побутової техніки. Це пилесос, пральна машина, телевізор, комп'ютер. Ось і закінчилось наше знайомство з новою квартирою Даринки, в якої дуже приємно і затишно знаходитись. А на прощання Даринка нагадує:
В будь-якій квартирі приємно і затишно, якщо в ній чистота і лад. І про це кожному мешканцю треба дбати постійно.
Діти, чи сподобалось вам, як Даринка познайомила нас зі своєю квартирою та розповіла про неї? А чи змогли б ви розповісти про свою оселю? А зараз, діти, я запрошую вас пограти в гру, яка називається «У моїй квартирі». У якій кімнаті ми приймаємо гостей та відпочиваємо? У вітальні. А у якій кімнаті знаходиться ліжка? Де можна прийняти душ та умитися? У ванній кімнаті. А які меблі використовують для зберігання речей? Шафи. А куди кладуть продукти, щоб вони не зіпсувалися? Холодильник. А яка техніка допомагає прибирати квартиру? Пилосос. Де готують їжу? На кухні. А що зберігають у кухонній шафі? Посуд. А чи знаєте ви, які пристрої допоможуть нам подивитися цікаву телепередачу чи мультфільм? Правильно, телевізор та комп'ютер. А в якій кімнаті сплять?
Так, у спальні. Молодці, діти, ви дали правильні відповіді. Наше заняття добігло до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Тож, діти, любіть свої оселі, дбайте про них. Підтримуйте завжди в них порядок. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. До побачення, малята, до зустрічі!